Санкції проти кількох українських бізнесменів та депутатів. Зеленський підписав відповідний указ. Під обмеження потрапили Петро Порошенко, Ігор Коломойський, Віктор Медведчук, Костянтин Жеваго та Геннадій Боголюбов. Частину санкцій запровадили за поданням Ес Бе У. Про це дізнаємося від речника Служби безпеки України Артема Дегтяренка. Пане Артеме, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Артеме, власне, проти кого конкретно було запроваджено санкції та які для цього були підстави? Розкажіть нам, будь ласка.
Вчора на своєму засіданні Рада національної безпеки та оборони України прийняла рішення про запровадження економічних санкцій до п'яти фізичних осіб. Зокрема, безстрокові обмеження введено до осіб, серед яких громадянин Ізраїлю Ігор Коломойський і громадяни України Геннадій Боголюбов, Костянтин Жеваго, Петро Порошенко та Віктор Медведчук. Це рішення ер ен бе о набрало чинності згідно з указом президента від дванадцятого лютого двадцять п'ятого року, як ви сказали у своїй підводці, і пропозиції щодо застосування санкцій на розгляд ер ен бе о були винесені з огляду на наявні загрози державній безпеці, територіальній цілісності і суверенітету України, а також з огляду на створення перешкод для сталого економічного розвитку з боку вказаних осіб.
А скажіть, будь ласка, які саме санкції будуть вжиті?
Йдеться про блокування активів, запобігання виведенню капіталів з України, застосовується заборона на здійснення оборонних закупівель, заборона на набуття земельних ділянок, позбавлення державних нагород та інші санкції. Всі вони перераховані в указі президента, і я хочу підкреслити, що ці обмеження введено безстроково.
Пане Артеме, а яким чином на запровадження санкцій вплинули ті кримінальні провадження, які відкриті стосовно цих осіб?
Справді, більшість із вказаних підсанкційних осіб наразі уже є фігурантами кримінальних проваджень. Досудовим розслідуванням цих справ займається не тільки Служба безпеки України, але й інші правоохоронні або антикорупційні органи. І якщо говорити про ті кримінальні справи, які розслідує ес бе у, то, наприклад, ви знаєте, що Порошенку і Медведчуку раніше було оголошено про підозру в державній зраді, сприянні діяльності терористичної організації та за іншими статтями Кримінального кодексу України. За даними слідства, під час виконання повноважень президента високопосадовець поставив Україну в енергетичну залежність від ер еф і підконтрольних їй ватажків псевдореспублік. Також за матеріалами ес бе у Коломойському було повідомлено про підозру в легалізації коштів, отриманих незаконним шляхом, в заволодінні чужим майном тощо.
А чи вплине зворотній зв'язок? Е, чи вплине це запровадження санкцій на хід розслідування кримінальних справ?
Досудові розслідування в кримінальних провадженнях, де працюють слідчі С Б У, тривають. Вони йдуть своєю чергою, виключно в рамках та в спосіб, що передбачені законом. Відповідно, інформування про свою роботу ми також здійснюємо і з е, положеннями про розголошення інформації. І в сьогоднішньому ефірі, і в попередніх публікаціях С Б У на цю тему вже оприлюднила всі дані, які наразі дозволені слідчим. І маємо поважати таємницю досудового розслідування. І як тільки буде така нагода, обов'язково повідомимо вам нові деталі.
Скажіть, будь ласка, а чи очікуються на нові санкції проти інших осіб? Чи маєте таку інформацію?
Служба безпеки України – це той орган, який е, звик звітувати про результати своєї діяльності, а не анонсувати їх. Тому ми працюємо цілодобово. Ви бачите потік новин. І вчора, зокрема, була дуже потужна новина від нас про викриття топ-крота в структурі С Б У, яке здійснював безпосередньо голова С Б У Василь Малюк. Тому е, як тільки ми доходимо до процесуальної стадії, коли вже можна розголошувати інформацію, ми це одразу робимо і будемо тримати все українське суспільство і вас безпосередньо в курсі.
А щодо самих санкцій, коли вони будуть впроваджені, то чи зможуть оці суб'єкти користуватися тими об'єктами, які підпадають під санкції, або там, бізнесами, наприклад?
Весь перелік обмежень я сьогодні перелічив, і він викладений безпосередньо в самому указі про санкції. Тобто ті обмеження, які є, вони вступають в дію одразу від моменту їх підписання президентом України.
Дякую вам дуже, пане Артеме, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Артем Дегтяренко, речник Служби безпеки України.
Дякую вам.